Заключні приготування команд, яким належало позмагатися у конкурсах з військово-патріотичної підготовки. Така обстановка спостерігалася за кілька хвилин до початку фестивалю юнацької доблесті у ЗОШ номер один Горішніх Плавнів. Його присвятили Дню Збройних сил України.
Завжди традиційно до Дня Збройних сил України шостого грудня проводяться змагання військові. Це діти, які навчаються в десятих-одинадцятих класах і показують свої знання і вміння з військово-патріотичної підготовки. Це і спортивна підготовка, і теоретична підготовка, і практична підготовка. Ну, база у нас дозволяє працювати на теоретичній підготовці, ну, мабуть, не вистачає стрільби. А так все у нас, теорія, практика йдуть разом.
Цього дня у спортивній залі ЗОШ номер один перевірку з військової підготовки проходили дві команди «Січові орли» та «Без страху». Юнаки та дівчата десятого та одинадцятого класів демонстрували свої навички, знання та силу у кількох конкурсах. Почесними гостями на фестивалі були представник першого відділу Кременчуцького ер те це ка та ес пе Віктор Тарнопільський та ветеран російсько-української війни, вчитель фізики ЗОШ номер один Юрій Пучков, який нещодавно повернувся з фронту. У перших конкурсах юнаки розбирали та збирали автомат Калашникова, виконували вправу спорядження магазину автомата патронами та одягали протигаз. Дівчата виявили себе у медичному конкурсі з надання першої допомоги.
У нас дуже хороший керівник з медичної допомоги. Вона нам все пояснила, ми з нею дуже багато тренувалися і тільки через це ми перемогли.
Ми робили перев'язку чепець, а Маргарита, моя, моя колега, робила перев'язку на руку, яка називається рицарська рукавичка. А, її можна робити як і марлевим бинтом, так і еластичним.
Чудову фізичну форму продемонстрували юнаки, які підтягувалися на поперечині, а також робили віджимання від підлоги. До речі, у цій силовій вправі свої здібності показала й десятикласниця Маргарита Коваленко.
Займаюся в Д К, колектив «Глорія». Ще займаюся тут волейболом в школі.
Скільки ти віджалася, як, чи важко це віджиматися було?
Десь двадцять разів. Ну, якщо постаратися, то можна, напевно, і більше.
У теоретичному конкурсі правильні миттєві відповіді лунали майже на усі запитання.
Документи, що регламентує функціонування Збройних сил України. Статути Збройних сил України.
Свої знання у теоретичному конкурсі демонстрували не тільки команди, а й вболівальники та вболівальниці. Тут були питання як на знання військової справи, так і з історії гетьманства та козацтва України.
Як називали козаків, які перебували на державній службі?
Реєстровий, десятий клас. Патріотичний конкурс болівальники знали більше, ніж учасники. Ну і конкурс вони повинні знати як історію козацтва, так і історію Збройних сил. Ну, Збройних сил історію знають більш-менш, а от історію козацтва, гетьманства, Запорізької Січі, першого зимового походу, чому цей день святкується такий. Ну, діти показали, що вони знають і вміють.
Програму фестивалю юнацької доблесті у ЗОШ номер один завершив найбільш емоційний конкурс – перетягування канату. До складу команд увійшли не тільки хлопці, але й дівчата.
Чесно, був жуткий мандраж, але коли вже хлопці почали перемагати, тобто перші перемоги, це з- з- одразу все відпустило і стало добре.
Сил вистачило на канат, як там все відбувалося, згадай.
Чесно, все як в тумані. От <laughs> прийшли, щось там відбулося і пішли, і нормально.
Було цікаво, звісно, був е, дух командний, коли всі хочуть перемогти, але всі з- з- друг за друга переживали, всім було і страшно трошки, бо не кожен день таке буває. Але все одно, коли ти розумієш, що ну, все ж таки свято і таке не кожен день буває, ти виходиш і хочеться все зробити правильно, швидко та красиво.
Канат як там тягнули?
Е, тяжко, але дух перемоги, він був понад усе.
У перетягуванні канату було важко заздалегідь назвати переможця, але все-таки сильнішими виявилися одинадцятикласники з команди «Без страху».
Ми багато тренувалися перед цими змаганнями ще в десятому класі. Ми відвідували гурток «Джура», який проходить в нашій школі під керівництвом Валерія Борисовича. Та ну, просто підтримка друзів, однокласників і так далі.
Який найважчий був конкурс?
Ну, мабуть, це перетягування канату, тому що ми вже нас почали переважати противник, але ми зібралися та перетягли їх.
Автомат за скільки ти там розібрав, зібрав?
Якщо я пам'ятаю правильно, то тридцять сім секунд. Я вважаю, що це потрібно, тому що це мотивує молодь до нових звершень. Це як і спортивне змагання, так і патріотичне змагання. Ну, я думаю, це дуже потрібно на, наразі в наш час. Це підтримує військових, які були присутні на нашому змаганні і так далі.
Ну і сказали, що ти після од- ти одинадцятий клас, да, будеш поступати у військове вуз, і куди, чому так вирішив?
Ну, у мене, я це з дитинства вирішив, мене дядько вчив всьому, що потрібно бути військовим. Ще в мене батько безвісти зниклий, тому така причина.
А куди ти хочеш вступати?
Одеську військову академію.
Перед оголошенням підсумкових результатів директорка ЗОШ номер один Наталія Тягай подякувала командам за участь та висловила побажання захисникам і захисницям України.
Міцного, міцного здоров'я і крил ангела захисту від можливих небезпек. Хочу сказати, Що молодці обидві команди. Дуже достойно виступили всі учасники команд. І хочу сказати, що ви великі молодці усі, хто взяли участь у цьому конкурсі. Але змагання є змагання, і у змаганнях є переможці і є е, призери. Отже, оголошую результати змагань. Перше місце займає команда «Без страху» учнів одинадцять.
Оплески під час нагородження на свою адресу отримала й команда «Січові Орли», складена з учнів та учениць десятого класу.
Було дуже важко, тому що вони старші і е, вже у них другий рік захист України є предмет, а у нас тільки перший, тому ми так, ми так.
Вони мають більше досвіду. Було видно, що у а, людей з одинадцятого класу а, більше досвіду, ніж у нас, а, тому, я думаю, вони з цього і перемогли. <laughs> Але насправді це було дуже цікаво. Ці чотири місяці е, з моменту, коли почалось, е, почались заняття захисту України, стільки готувалися. Перев'язки і все таке, надання першої допомоги.
Дуже цікаво. Програли, але наступний раз е, повинні виграти. Готувалися, дуже готувалися, мотузки ці.
Кожна команда, яка взяла участь у фестивалі доблесті юнацтва, отримала солодкі подарунки. Для одинадцятикласників ЗОШ номер один це був заключний виступ на подібному фестивалі. А команда десятикласників першої школи зможе себе виявити у військово-патріотичних конкурсах за рік.